Тектонічні структури та пов'язані з ними форми рельєфу. Форми рельєфу. Рельєфом називають сукупність різноманітних нерівностей земної поверхні, які відрізняються за висотою та утворенням. Рельєф вивчає наука геоморфологія. Він сформований сукупною дією ендогенних, тобто внутрішніх, і екзогенних, тобто зовнішніх сил, які діють одночасно. Планетарні форми або мегаформи рельєфу – це материки й западини океанів, сформувалися майже виключно під дією внутрішніх процесів. У їхніх межах виокремлюють основні форми або макроформи рельєфу – це рівнини та гори. Їхнє формування є наслідком взаємодії як внутрішніх, так і зовнішніх геологічних процесів. За абсолютною висотою форми рельєфу суходолу класифікують на рівнини та гори. Рівнини поділяють на западини до 0 метрів над рівнем моря, тобто нижче рівня моря, низовини від 0 до 200 метрів, височини від 200 до 500 метрів і плоскогір'я від 500 до 900 метрів. Гори поділяються на низькі до 1000 метрів, середні від 1000 до 2000 метрів та високі понад 2000 метрів. Рівнини, які становлять майже 64% площі суходолу, є великими ділянками земної поверхні з малими перевищеннями між сусідніми точками і незначними ухилами. За походженням їх поділяють на первинні та вторинні. До первинних належать морські рівнини, колишні ділянки морського дна, що стали суходолом унаслідок повільних зведень земної кори. Це Причорноморська, Західносибірська низовини та інші. До вторинних відносять водно-льодовикові рівнини, наприклад, Поліська низовина, алювіальні рівнини, складені річковими наносами, це Амазонська, Придніпровська низовини, денудаційні рівнини, що виникли на місці зруйнованих гір, Казахський дрібносопковик. За зовнішнім виглядом рівнини поділяють на плоскі з порівняно рівною поверхнею та горбисті з пагорбами, ярами, долинами річок та іншими нерівностями. Найбільшою низовиною на землі є Амазонська в Південній Америці. Її площа понад 5 мільйонів кілометрів квадратних. Найбільшими западинами у світі є Прикаспійська – мінус 132 метри над рівнем моря, тобто нижче рівня моря, та долина Мертвого моря – мінус 400 метрів. Гори – це ділянки земної кори, які високо підняті над навколишньою місцевістю і мають дуже розчленований рельєф.
Під гірськими системами зайнято 36% площі суші. За віком розрізняють молоді гори. Виникли вони в епоху альпійської складчатості кайнозойської ери – це Гімалаї, Альпи, Карпати та багато інших. І старі гори. Вони виникли у давніші епохи. Це скандинавські, Уральські, гори Тянь-Шань та інші. За походженням гори поділяють на тектонічні і вулканічні. Тектонічні за своєю структурою поділяють на складчасті, це молоді гори, і складчасто-брилові, старі або відродження. Найвищою гірською системою є Гімалаї з найвищою вершиною Еверест або місцева назва Джомолунгма, заввишки 8848 метрів. Проте умовно найвищою вершиною є не Еверест, а вулкан, який здійнявся з дна Тихого океану і піднімається на поверхню на одному з Гавайських островів – вулкан Мауна-Кеа. Його загальна висота від підніжжя до вершини становить 10 203 метри, з яких лише 4205 метрів височать над рівнем моря. Значні за площею ділянки земної поверхні з характерним поєднанням гірських масивів, плоскогір'їв, хребтів і долин, які чергуються із широкими плоскими котловинами, розташованими високо над рівнем моря, утворюють нагір'я. Яскравими прикладами є Вірменське нагір'я, Іранське нагір'я, Мексиканське нагір'я, Тибет тощо. Тектонічні структури. Тектонічні структури – це різні за утворенням, будовою, віком та розмірами ділянки літосфери. Розрізняють два типи тектонічних структур – це платформи та області складчастості. Якщо зіставити тектонічну карту з фізичною, то можна простежити закономірність. Платформам у рельєфі відповідають рівнини, а областям складчастості – гори. Платформи. За тектонічною картою видно, що основу кожної літосферної плити становлять платформи, відносно стійкі ділянки земної кори. Вони складаються з кристалічного фундаменту та осадового чохла. У межах платформ виокремлюють менші тектонічні структури – це щити та плити. Щити – це ті частини платформи, де кристалічний фундамент виступає на денну поверхню. Ділянки платформ, де кристалічний фундамент вкритий осадовим чохлом, називають плитами.
У межах плит окремі ділянки кристалічного фундаменту прогинаються у формі складок або просідають сходинками. Це западини. Товщина осадового чохла в них значно зростає. Там, де фундамент близько підходить до поверхні, а осадовий чохол тоншає, виникають кристалічні масиви. Платформам в рельєфі відповідають рівнини. Наприклад, у межах східноєвропейської докембрійської платформи розміщена східноєвропейська рівнина. Західносибірській молодій платформі у рельєфі відповідає західносибірська рівнина. Поверхня давніх платформ погорбована. Щитам і кристалічним масивам зазвичай відповідають височини, западинам у межах плит – низовини. Області складчастості. Області складчастості – це рухомі ділянки земної кори. Вони належать до сейсмічно активних територій. У їх межах поширені діючі або згаслі вулкани, гейзери, гарячі джерела. У рельєфі області складчастості представлені горами різної висоти. За тектонічною картою видно, що області складчастості мають різний геологічний вік, оскільки сформувалися в одну з п'яти епох горотворення – Байкальську, наприклад, гори Прибайкалля, Каледонську, наприклад, Скандинавські гори, Герцинську, це Уральські гори, Мезозойську, такого віку більша частина Кордильєр, або Альпійську, зокрема Гімалаї, Анди, Альпи, Карпати. На краях плит літосфери розташовані переважно молоді області альпійської складчастості. Тому в їхніх межах найчастіше трапляються руйнівні землетруси, існують діючі вулкани, а молоді гори, як правило, є високими і мають складчасту будову. Що більш давніми є області складчатості, то далі вони розміщені від країв літосферних плит. При цьому сейсмічні явища в них менш відчутні. Існують лише згаслі вулкани, а гори мають складчасто-брилову будову. Їх називають омолодженими, оскільки вони пережили стадію повного руйнування та вирівнювання. Найчастіше давні гори бувають низькими, як то Уральські, Аппалачі, Великий вододільний хребет Австралії. Але серед давніх гір Азії існують і високі, такі як Тянь-Шань, Алтай, Куньлунь. Вплив рельєфу на розселення населення, розвиток і розташування окремих виробництв.
Рельєф багато в чому визначає характер розселення людей. У цілому рівнини заселено більше, ніж гори. Так, 80% людства живе саме на рівнинах. На рівнинах переважають великі села з розгалуженою системою вулиць. У горах люди найчастіше мешкають у міжгірських улоговинах і долинах річок, як правило, не вище, ніж 800 тисяч метрів над рівнем моря. Часто оселі розкидано далеко одна від одної. У більшості випадків рівнинний рельєф сприяє не лише розселенню людей, а й розміщенню більшості видів промислових виробництв, роботі наземного транспорту, полегшує прокладання комунікацій, здійснення будівельних робіт, ведення сільського господарства. У гірських районах частіше, ніж на рівнинах, трапляються такі несприятливі для людини природні явища, як землетруси, виверження вулканів, селеві потоки, паводки на річках. Водночас гірський рельєф є сприятливою передумовою для розвитку гірськолижнього туризму, розміщення санаторно-курортного господарства, будівництва гідроелектростанцій. Завдяки особливостям гірських ландшафтів там можливий розвиток геотермальної та вітрової енергетики, лісового господарства, розведення певних видів риби та свійських тварин тощо.